25-річний Олександр Мизин, він же Лаві, був молодшим сержантом полку «Азов» та оператором безпілотних літальних апаратів. Народився у Фастові, але все своє життя прожив у Білій Церкві. З дитинства мав сильний дух, займався спортом, зокрема змішаними єдиноборствами.
Коли вчився в школі, займався спортом, все время завжди казав: тільки вперед, тільки вперед, вперед до перемоги, ще з дитинства в спорті. Потім пішов навчатися, навчався, спрацював, оплачував навіть собі, на що їм там потрібно. І, звісно, ми допомагали як батьки, але він і працював, і навчався. Закінчивши школу, він пішов в армію, з армії прийшов, поїхав в Чехію, побув в Чехії, приїхав з Чехії 3 місяці і почалася повномасштабна війна.
З 24 лютого 2022 року Олександр без вагань став на захист України. Він служив у батальйоні спеціального призначення Національної гвардії, виконував бойові завдання на найскладніших напрямках фронту. Хлопець був не просто воїном, він був серцем свого підрозділу, добрий, справедливий і відданий.
Коли в 4 ранку розпочалося все, десь о 5 годині, начала 6 він переговорив зі своїми друзями, з якими він займався спортом, і сказав, що він вирушить на Фастов, щоб з ними разом вступити до лав ЗСУ. Він зайшов у кімнату і сказав: мама, збирай речі, я йду. Я йду на війну. А я кажу: синок, не йди. Кажу, є військові, хай вони обучені, хай вони займаються. Він сказав: мама, не вистачить, вони вже під Києвом. І сказав: запам'ятай, це мій свідомий вибір, щоб ти знала, це мій свідомий вибір. Я почала плакати, він сказав: не плач. Якщо що, ти маєш жити, тому що я йду ради тебе. Я йому кажу, ради мене не потрібно.
26 червня цього року під час виконання бойового завдання поблизу Катеринівки, що на Донеччині, захисник загинув, прикриваючи побратимів. За мужність і відвагу Олександра нагородили медаллю Національної гвардії України за звитягу.
Хлопцям допомагав, він стільки розказував випадки, як вони по 28 днів не виходили, взагалі не могли вийти. Вони заїжджали на неділю, а не могли вийти 28 днів з неділі. Брали продукти на неділю, воду, там, боєприпаси, а мусили виживати там, тому що не могли, просто їх накривали градами, мінометами.
І вони не могли їм ні доставити, ні хлопці не могли вийти. І вони там десь у лісі, в тих обгорілих соснах, знайшли якусь дичку, і там таке маленьке яблучко було, і він з побратимом тим яблучком поділився, бо в них жара була, і в них губи сухі. Він каже, мама, я так пить хотів. Ну, це він уже аж потім, потім розказував, коли приїжджав на ротацію.
Мама Олександра, втираючи сльози, згадує, син завжди залишався усміхненим, що б не сталося. І перше, що хотів зробити після закінчення війни, це створити родину.
Ми приїхали до нього у госпіталь, він сів, вийшли помаленьку в парк. Після капельниці нам розрішили на півгодинки вийти. Він сів, схилив, там дітки біля фонтану гралися, він сів, схилився і так дивиться, дивиться на тих діток, дивиться. А я кажу, синок, я мовчала хвилин 15. Кажу, синок, що трапилось, що ти замовчав, не розказав? Він розказував, розказував, потім замовк. А я кажу, чого ти мовчиш? А він каже, дивлюся, як діти грають. Каже, я за це воюю, щоб вони так грали. А я кажу, синок, так в тебе, а щоб так дітки грали. А я кажу, так в тебе ж діток немає, кажу. Та він каже, так будуть. А тепер я розумію, що навіть внуків у мене не буде.
Друзі та побратими також діляться історіями з їхнього дитинства та фронту. Кажуть, лаві завжди допомагав і навіть віддавав останнє.
Хотів я колись в своєму місті відкрити зал там зі змішаних єдиноборств. І мені потрібні були на початку кошти, щоб там відкрити його, там закупити якогось обладнання. І мені потрібні були кошти. Дзвоню йому, кажу: Сань, так і так, кажу, знаю, що ти недавно приїхав з Чехії з заробітків. <laughs> Кажу, треба трошки грошей. Типу, і на той час, ну, вже так вийшло, він трохи там потратився, все, каже, десь в мене десь є ще з 10 тисяч, каже, я тобі можу дати 9,5, 500 собі залишить, типу, мені вистачить. Я кажу, ти що, серйозно, типу, мені залиш собі, типу, мені не потрібно, типу, щас 500, кажу, ти мені віддаєш всі гроші, типу, собі 500 гривень, скільки ти будеш жити на них? Типу, він каже, та мені вистачить спокійно, типу, там тиждень, потім в мене буде якась там зарплата. Я кажу, та ні, дякую, типу, мені не потрібно. І він потім знову передзвонить, каже, чому? Типу, він не розуміє, чому, типу, мені не потрібно 9,5 тисяч із 10 його, типу. Кажу, ні, дякую, типу, не надо.
Приїхав з лікування, якраз вже перевівся до Саші з піхоти в дрони. І, типу, приїхав, у мене нуль. Взагалі нуль грошей, нічого після лікування залишилося. І ми там, типу, заїжджали на позиції, закупляли там їжу, все, і все закупляв за свій кошт. Тобто він мені ні слова не сказав. І мені якось вже стало, типу, ми пішли їсти борщ. Він купив все також сам. І після цього Я йому кажу: "Саня, типу, може, типу, хватить, типу, мені вже, типу, неудобно". Він каже: "Ну, як прийду, типу, то вже потім з тебе". Типу, я якось так зійшли, знаєте, як ми також друг дитинства, і ми з ним так само. Тобто сьогодні я там куплю, він нічого не скаже, завтра він купить, і тобто, знаєте, я хоч і людину знав недовго, 1,5 роки, але людина була дуже, дуже гідна того, щоб її знати, з нею дружити, її поважати. Та
Подруга Ліна досі не усвідомлює, що втратила на війні найкращого приятеля. Розповідає, що Олександр був як промінчик сонця серед похмурого неба і навіть не пригадує жодного разу, коли той виглядав засмученим.
Це як промінчик сонця реально в цьому поганому світі. Його щирість, з нього прям, як це пояснити, викидувалася щирість. Завжди, завжди посмішка на обличчі. Я його не пам'ятаю з поганим настроєм, хоча, вибачте, він був дуже багато де і побачив багато що. Постійно гарний настрій, анекдоти, якісь історії смішні. Постійно. Особисто для мене він був великою підтримкою в час, коли мені було важко. А я навіть і не думала, що мені важко, але він міг якось одним просто словом зробити мені настрій, всім настрій і все. І якщо чесно, я навіть досі я не вірю, що ми робимо взагалі, реально. Коли організація була там поховання, все, ми не розуміли взагалі, що ми робимо, для чого це. І я думаю, що, ну, точніше, я впевнена, що він зробив великий слід не тільки в моєму серці, а в серці багатьох людей, яких він взагалі знав.
Пані Тетяна вірить, що пам'ять про її сина житиме вічно та закликає кожного зупинятись щодня о 9:00, щоб шанувати всіх загиблих від рук агресора. Також мама Олександра просить усіх небайдужих підписати петицію для присвоєння йому Героя України посмертно.